Ох.
О ні, знову нас з цим пранням. Скільки вже можна?
Так, знову з новим пранням.
А я сьогодні хотіла відпочити.
Ну не ображайся. Сьогодні я до тебе з новими капсулами від Solar. Це мультибокс,
Який містить у собі шість капсул для білого прання, дванадцять для універсального та шість капсул для чорного прання. В загальному це така сімейна упаковка, де є двадцять чотири капсули для різних типів прання. В коробочці капсули не змішані, а розкладені по секторам. Для білого універсальні та для чорного прання, до речі, мають дуже приємний запах і гарно відпирають одяг, точніше плями з одягу. Рекомендую.
Як, підходить тобі таке? Я купила його у Щодня всього за двісті двадцять дев'ять гривень, ще й по знижці, представляєш?
Супер, я готова до роботи!
Сьогодні ми будемо прати універсальною капсулою, тому що в нас є різні типи прання. Давай!